Вітаю, колеги! З вами Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Підтвердження інвалідності по-новому набрала чинності оновлена редакція інструкції по Є С В. двадцятого червня набрав чинності наказ Мінфіну про внесення змін до інструкції про порядок нарахування і сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування від п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті тридцять один. Отже, з двадцятого травня інструкція номер чотириста сорок дев'ять діє в редакції наказу номер двісті тридцять один. А саме до цієї інструкції чотириста сорок дев'ять ми звертаємося з вами, коли у нас виникає питання, як підтвердити інвалідність, з якої дати застосовувати ставочку вісім сорок один, по яку дату застосовувати ставочку вісім сорок один. Тобто в цій інструкції прописані саме ці алгоритми. Відтепер, з двадцятого червня, підтвердження встановлення працівнику інвалідності вважається один із двох документів. Належним чином засвідчений витяг із рішення експертної команди щодо встановлення інвалідності, тобто документ, який видається на виконання постанови Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста тридцять вісім, тобто після реформування МСЕК, або копія довідки до акту огляду МСЕК, яка видана до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, звісно, якщо вона має актуальну дату. Нарахування Є С В за ставкою вісім сорок один здійснюється роботодавцем із дати отримання від працівника документів щодо встановлення інвалідності та проводиться протягом строку, встановленого постановою тринадцять тридцять вісім. Отже, зверніть увагу, встановлення самої інвалідності ще не є підставою для ставки вісім сорок один. Підставою є документ. Який документ вам надає ваш працівник? Якщо це довідка МСЕК, то він приносить оригінал довідки МСЕК, ви знімаєте копію, завіряєте її відповідно до вимог стандарту Д С Т У сорок один шістдесят три дві тисячі двадцять і зберігаєте в особовій справі платника податків. Чого в особовій справі? А тому що це є документ, який дає право на преференції в оподаткуванні та в трудовому законодавстві. Згадайте, у нас є і звільнення, і інші режими роботи, і відпустки тощо. Тому цей документ має підтверджувати не тільки ставочку вісім сорок один, але і інші трудові гарантії. Якщо це мова йде про рішення експертної команди, то відповідно працівник самостійно витягує, да, із електронного кабінету, витягує цю довідку, тобто він надає вам копію на папері, завіряє її. І в обох випадках що доцільно зробити? Зареєструвати е, отриманий документ вхідною кореспонденцією, тому що саме з цієї дати, коли ви її отримали, зареєстрували, у вас буде виникати право на застосування ставочки вісім сорок один. Не жодним чином не перераховувати назад декілька місяців тому, тому що багато таких питань у бухгалтера невчасно працівник надав підтвердження інвалідності чи перераховувати назад. Фіксуєте дату, нічого не перераховуєте. Отже, зверніть увагу, хто зараз буде отримувати рішення експертної комісії. Дата встановлення інвалідності зазначена у витягу експертної команди. Рядочок сімнадцять один п'ять само по собі не є підставою нарахування Є С В. Тобто це дата встановлення інвалідності. Ви можете застосувати ставочку вісім сорок один від дати, коли ви отримали від працівника цей документ. Отже, від дати фактичного отримання витягу або довідки. Тепер давайте підсумуємо, що ж у нас з вами є по датах. До першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року підтвердженням є довідка МСЕК. З двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас є один із документів, довідка або витяг з рішення експертної команди. І зверніть увагу, у нас залишається в базі ЗІР консультація в категорії двісті один нуль чотири нуль один. Якщо довідка МСЕК закінчилась після першого першого двадцять п'ятого року, а переогляд не пройдено, інвалідність автоматично вважається продовженою до першого липня двадцять п'ятого року. В такому разі пільгова ставка продовжує застосовуватися до першого липня двадцять п'ятого року, якщо працівник не подав новий підтверджений документ до першого липня. От в цей спосіб ми зараз з вами маємо орієнтуватися на підтвердження інвалідності і застосування ставочки вісім сорок один.